Доброго дня, діти! Яка зараз пора року? Так, весна. Як чудово навесні світить яскраве та тепле сонечко, чути веселі голоси пташок. Повітря напоєне свіжими весняними пахощами. Розпустилися листячко на всіх деревах, виросла травичка. Закінчується другий місяць весни – квітень. За ним прийде травень, і весна продовжить дарувати свій чарівний цвіт. Погляньте на луг, як він виглядає? Дуже яскравий, красивий, чарівний, незвичайний. На лузі розцвіло дуже багато жовтих квіточок. Як вони називаються? Так, це кульбабки. Давайте роздивимось квіточку кульбабки. Яка вона? Квітка кульбаби кругла, пухнаста, а ще вона, малята, надзвичайно ніжна. Пелюстки квітки кульбаби тоненькі, жовтенькі, їх дуже багато, вони м'якесенькі, мов пушок. На жаль, недовго триває цвітіння кульбаби. За тиждень-два ми вже не побачимо її золотавих голівок. Квіточки перетворяться на сріблясті кульки, вкриті насінням кульбаби. Потім вони відірвуться від стебельця і полетять, гнані вітром, на інший луг чи галявину. А наступної весни виростуть із цих насінин нові кульбабки, що знову порадують нас барвистими квіточками. Сьогодні ми з вами намалюємо кульбабу, коли вона відцвітає, і на місці жовтих квіток з'явиться насіннячко кульбаби, якого багато, і воно утворює повітряну білосніжну шапку.
Для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, пензлик, фарби зеленого, білого, коричневого кольорів, склянка з водою, серветки та ватні палички. Спочатку тонким пензликом і зеленою фарбою малюємо прямі вертикальні лінії. Це будуть стебла нашої кульбабки. Ось так. Потім малюємо внизу травичку.
Потім ми е, промиваємо пензлик і набираємо фарбу коричневого кольору. І малюємо серединку кульбабки. Ось так. Це наша серединка. А ще нам потрібно біля серединки намалювати маленькі листочки, це, які знаходяться біля квіточки. От такі. Після цього занурюємо ватну паличку у білу фарбу. Ось так. І по колу ставимо крапки. Ось наш малюнок готов. А тепер спробуйте ви. А зараз настав час прощатися. До побачення!